Чому саме Перун був головним богом у киян?
М? Це моя улюблена. Е, Перун, е, язичницький бог. Е, він був покровителем, е, тобто, за що він відповідав? За блискавку і грім. Ну, як Зевс в грецькій міфології. У нас у Києві, я вже сказала, багато гір, чотири з них навіть історики і науковці визнають як дуже сильні гори, з дуже сильною енергетикою. Ми стоїмо, до речі, біля а, Замкової гори, Хоревиці одна з них. Е, з дуже сильною енергетикою. Наші предки помітили, що над Києвом дуже часто збираються, е, ну зараз ми це розуміємо, це слово циклон, е, і йде, ну, от, да, і йде дощ, е, б'ють блискавки і грім.
Ага, хмари.
Тому Перун – головний бог у киян. Наш Київ дуже сильне енергетичне місто, дуже сильне.
Клас. Добре, далі. Скільки дружин, дітей та наложниць мав князь Володимир?
А тут вам от, е, точно ніхто не скаже. Е, Значить, у літописі временних літ написано, що князь Володимир мав сім дружин, але сучасні історики сходяться на тому, що, скоріш за все, дев'ять.
Від до.
Це офіційне, бо наші язичники могли мати багатьох дружин. Ось. А наложниць, ну, в літописі временних літ написано, що вісімсот наложниць. Ми свічку не тримали, але знаєте, як сучасні історики говорять, що, ну, скажімо так, князь Володимир був чоловік з підвищеним лібідо. Ну, любив жінок, любив жінок. Дітей, скільки дочок, точно невідомо, тому що вони так прям не записувались в літописі, а сини, ну, ті, які вижили, ну, бо була ж величезна смертність серед там маленьких, тобто які вижили, які потім ділили спадок, було дванадцять синів, в тому числі і наш Ярослав Мудрий.
Добре, і ще тепер більш сучасне запитання. Найглибша станція метро?
Арсенальна. А я думаю, що це всі знають.
Так, ну, ну,
Не знаємо. Льва Толстого.
Думка моя такая, что это уни- эм, университет.
бачите, а ви казали, всі знають.
Вона, вона дуже довгий час була найглибшою в світі. Зараз настільки Китай перегнав, вона на другому місці. сто п'ять метрів глибини.
І е, ще таке теж простеньке, яку вулицю у Києві можна пройти за десять секунд? Скарб схований серед коріння чотирьохсотлітньої липи.
Це у мене фішечка. Ми ж пішли звідти. Біля Десятинної церкви, прямо ну, біля фундаменту, є в нас липа. Вона називається Липа Петра Могили. Чому так називається? Тому що, скоріш за все, вона його сучасниця. Петро Могила в нас жив в сімнадцятому столітті. Сам він перший почав робити розкопки Десятинної церкви, після того, як її зруйнували монголо-татари. І цій липі вважають більше чотирьохсот років. Для липи це дуже поважний вік.
Угу.
Дуже поважний, це не дуб, це липа. Ось. Так ось цікаво, що неодноразово, звичайно, на Старокиївській горі, це Старокиївська гора, де Десятинна церква, дитинець, проводились розкопки. Але цікавий факт, що там, де ця липа росте, вона широка ж, Яке в неї коріння? Ну, можна уявити собі, да? Ну, чотириста років.
чотириста років, так.
Да. Так ось, щоб не пошкодити це коріння, ну там, де вона росте, там ніколи не проводились розкопки.
Так там може бути щось цікаве.
А, а вона росте прямо в центрі княжого дитинця. От
Я пропоную брати лопати і
тому, тому там може бути багато цікаво. Ну, ну ви розумієте, да, що от там безпосередньо не було розкопок.
Круто. Ми вам дуже дякуємо.
Дай я надихаюсь тобою, дай я намріюсь досхочу. Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні.
Ну, в плані декілька, декілька років, то мені важко сказати. А Київ зовсім інакше виглядав до приходу сюди комуністів, ну, радянської влади. Тобто Київ дуже змінив свій вигляд. Це тридцяті роки під час приходу сюди комуністів. Зараз трошки історію розкажу, чому це трапилось. І, звичайно, Друга світова війна. Два роки нацистської окупації. А, але е, зовнішній вигляд Києва здебільшого змінився не із-за нацистів. Ну, вони тут, звичайно, відмітились своїм Бабиним Яром. А, але архітектури, архітектурні пам'ятки, вулиця Хрещатик вщент була знищена радянськими диверсантами, які виконували наказ Сталіна е, знищити Київ, ну, тобто залишити окупантам випалену землю. Тому е, підрив центру Києва, де е, в пожежі, в, в, у вибухах було знищено приблизно дев'ятсот будівель е, в, у вересні сорок першого року, це, ну, дякуємо знов-таки радянській владі. Ну, а що стосується, чому, стосується, чому тут дуже багато в Києві знесли церков, унікальних пам'яток архітектури до монгольського періоду. Тобто, уявіть собі, наприклад, Михайлівський Золотоверхий собор пережив монголо-татар, але не пережив комуністів.
Угу.
Ну, той дванадцятого століття. Е, дуже швиденько, що в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році е, столицею, ну, У Р С Р стає Харків. одинадцять років е, столицею був Харків, а в тридцять четвертому році повертають столицю до Києва. І ось коли повертають столицю до Києва, а тут зносять а, церкви. В Києві завжди було найбільше церков на території міста. Ще за часи Русі і в усій Російській імперії. В Києві було найбільше церков. Тут, тут сто п'ятдесят-двісті метрів стояли церкви, монастирі, собори, красиві, особливо козацьке бароко найбільше були, мазепинські е, церкви, собори. Але е, ну куди? Ну, столиця Совєтської Республіки переїжджає, які церкви? І вони просто починають, я не знаю, як вони там, ну, з Мазепою що пов'язано, то зразу.
Ну так.
Ось, але щось не з Мазепою пов'язано. На Подолі церква Пирогощі. Пережила монголо-татар, добудована, перебудована, в основі своїй була єдина кам'яна споруда, яка збереглась з дванадцятого століття. На Подолі це не зупинило. Знесли цю церкву. Ось, шістдесят дев'ять церков, для розуміння, знесли комуністи в тридцятих роках. От тоді Київ почав змінювати свій вигляд, ну а вересень сорок першого просто це все підшліфував. От, от, оце в двадцятому столітті Київ дуже змінився. Що стосується часів незалежності, ну багато що, щось, ну, дякую, відбудували і Пирогощу, і Михайлівське, звичайно. А тема е, екскурсія до християнський Київ – це моя улюблена екскурсія, мої улюблені державні діячі наші. Це княгиня Ольга, це князь Святослав, це князь Володимир Великий, який тут за нами пам'ятник. Саме о, князь Володимир, ну, він перший почав вже зводити такого європейського рівня а, мури, які оточували Київ. Ну, всі міста середньовічної Європи були оточені високими мурами і були в'їзні брами. Ну і сучасна, ну, тобто наука, археологія е, нам чітко показує, е, які межі були цих валів, де вони стояли, три в'їзні брами, де стояли князівські палаци князя Володимира, де стояла Десятинна церква, найбільша мурована церква в Києві на Русі. Е, тому е,
Тихо сходить в холодній душі ранок. Хочеш, хочеш, я небом твоїм стану, хочеш, хочеш, я буду завжди поряд, тільки, тільки торкався б тебе погляд ми, два білих птаха ми, небо обнімем крильми, полетимо із пітьми над світом, гріх мій ти каяття, Любов довжиною в життя, в серці моєму неначе свіча і горить, і тихо світить, гріх мій ти каяття, любов довжиною в життя, в серці моєму неначе свіча і горить, і тихо світить.
Чому саме Перун був головним богом у киян?
М? Це моя улюблена. Е, Перун, е, язичницький бог. Е, Він був покровителем, е, тобто, за що він відповідав? За блискавку і грім. Ну, як Зевс в грецькій міфології. У нас у Києві, я вже сказала, багато гір, чотири з них навіть історики і науковці визнають як дуже сильні гори, з дуже сильною енергетикою. Ми стоїмо, до речі, біля а, Замкової гори, Хоревиці одна з них. Е, з дуже сильною енергетикою. Наші предки помітили, що над Києвом дуже часто збираються е, Ну, зараз ми це розуміємо, це слово циклон.
Ага, хмари.
Е, і йде, м, ну, от, да, і йде дощ, е, б'ють блискавки і грім. Тому Перун – головний бог у киян. Наш Київ дуже сильне енергетичне місто, дуже сильне.
Клас. Добре, далі. Скільки дружин, дітей та наложниць мав князь Володимир?
А тут вам от, е, точно ніхто не скаже. Е, е, значить, у літописі временних літ написано, що м, князь Володимир мав сім дружин, але сучасні історики сходяться на тому, що, скоріш за все, дев'ять.
Від до.
Це офіційно, бо наші язичники могли мати багатьох дружин. Ось. А наложниць, ну, м, в літописі временних літ написано, що вісімсот наложниць. Ми свічку не тримали, але знаєте, як сучасні історики говорять, що, ну, скажімо так, князь Володимир був чоловік з підвищеним лібідо. Ну, любив жінок, любив жінок. Дітей, скільки дочок, точно невідомо, тому що вони так прям не записувались в літописі, а сини, ну, ті, які вижили, ну, бо була ж величезна смертність серед там маленьких, тобто які вижили, які потім ділили спадок, було дванадцять синів, в тому числі і наш Ярослав Мудрий.
Добре, і ще тепер більш сучасне запитання. Найглибша станція метро?
Арсенальна. А я думаю, що це всі знають.
Так, ну, ну,
Не знаємо. Льва Толстого.
Думка моя такая, что это уни- э, университет.
бачите, а ви казали, всі знають.
Вона, вона дуже довгий час була найглибшою в світі. Зараз настільки Китай перегнав, ми на другому місці. сто п'ять метрів глибини.
І е, ще таке теж простеньке. Яку вулицю у Києві можна пройти за десять секунд?
Собраны сумки, диплом в кармане, обнял отца, обещал быть лучше маме, билет на поезд в один конец. Киев, встречай, я здесь, за своей мечтой, через всю страну, день и ночь с тобой, день и ночь весну. Большой город может удушить пьяня, но не в этот раз и только не меня.
And you, my love, my sweet, sweet love, are what it's all because of. Oh, you, my love, my sweet, sweet love, are what it's all because of.
Пиши мені, коли лягаєш спати, пиши мені, коли йдеш гуляти, пиши мені завжди, просто пиши мені. Пиши мені, коли усе стабільно, для цього маєш номер мій мобільний. Пиши мені завжди, просто пиши мені. Пиши мені, коли болить. Пиши мені, коли на серці туга. Пиши мені, коли болить. Пиши, ти моя половинка друга. Зима морозами нас не злякає, теплом своїм мене ти зігріваєш. На білому пишу, як я тебе люблю. І як так сталося, не розумію. Тепер моя, я ж про тебе мрія. Мрія. А пам'ятаєш наші п'єси про любов і інтереси, покарання і зізнання. Я тобі писав, і ти мені писала це кохання. Пам'ятаєш перші стреси, і неважливо, хто агресор. Напиши, я тобі скажу. Пиши мені, коли болить. Пиши мені, коли на серці туга. Пиши мені, коли болить. Пиши, ти моя половинка друга. Пиши мені.